Воскресенська церква – втрачена архітектурна пам'ятка Полтави. Зліва ви бачите частину Воскресенського узвозу. Сама церква існувала на цьому місці ще з 17 століття, а храм, який ви бачите зараз на світлині, збудований з 1773 по 1775 рік бунчуковим товаришем Полтавського полку Павлом Руденком. Церкву і дзвіницю було підірвано більшовиками в 1936 році. В 1971 році на місці храму було побудовано корпус музичного училища імені Миколи Лисенка. Поділіться відео з друзями і знайомими, поставте лайк, неодмінно підпишіться на канал. Таких відео тоді буде більше. До нових зустрічей!